Вот так вот ребенок живет. Вот это его комната. Вот баррикады, чтобы ребенок выходил. Он уже год, по словам его родителей, живет здесь. Вот сам ребенок. Вот это его такие вот условия. Он здесь спит, гуляет уже больше чем год.
Працівниками Департаменту протидії наркозлочинності Національної поліції України під час відпрацювання в столиці нашої держави, значить, в Деснянському районі було проведено санкціонований обшук в одному з наркопритонів. Під час обшуку, де проживають двоє наркозалежні особи, значить, виявлено наркотичні речовини, пристрої для вживання наркотичних речовин, незначну кількість боєприпасів. А також за місцем проживання цих осіб проживала малолітня дитина в жахливих умовах. Так, що ви розуміли, значить, батьки облаштували одну кімнату таким чином, що відгородили її меблями, зробили отвір для того, щоб давати цій дитині їжу. І в цих умовах дитина існувала там, значить, харчувалася. Батьки йому практично взагалі уваги не приділяли. Нами, значить, на місце були викликані медичні працівники, які оглянули дитину. На щастя, дитина здорова. В подальшому ми передали працівникам медичної установи, яка на теперішній час знаходиться в них. Дане помешкання відвідували також наркозалежні особи. Наркозалежні вживали, значить, такий особливо небезпечний наркотичний засіб, як марихуану та психотропні речовини амфетамін. Наразі слідчими проводиться досудове розслідування, вирішується питання щодо притягнення до кримінальної відповідальності за статтею 309 та 317, значить, наркозалежних осіб, які мешкають в даній квартирі.